Добрий день, любі дітки! Метелики найкрасивіші, найулюбленіші комахи. Метеликів не можна ловити. Від дотиків пальців на їх крильцях осипається пилок і ушкоджуються тендітні крильця. Комаха гине. Повчальних казок багато не буває, тому ось для вас іще одна казочка. Чому не можна ловити метеликів?
Одного сонячного літнього ранку вилетіла на прогулянку родина метеликів. Попереду летів метелик тато. Він був дуже серйозним, бо відчував відповідальність за свою родину. Метелик тато вимахував жовто-гарячими великими крильцями, вказуючи своїй родині шлях до квітучого лугу. Слідом за метеликом татом летіла дивовижна красуня мама. Її тендітні крильця мінилися різними барвами у сонячному промінні. Вона посміхалася яскравому сонечку, запашним квітам і своїм маленьким непосидючим діткам. А дітки й справді були непосидючими. Троє маленьких метеликів, швидко вимахуючи своїми різнокольоровими крильцями, то підлітали вгору, то спускалися майже до самої землі. Їхній веселий сміх лунав у теплому літньому повітрі. Отже, весела родина, сміючись і розважаючись, дісталася нарешті великого квітучого лугу. Тато уважно роздивився на всі боки, перевіряючи, чи немає поблизу якоїсь небезпеки, і зупинився біля великої жовтої квітки. До нього відразу ж підлетіла мама разом із маленькими метеликами. Родина вирішила відпочити. Саме у цей час на прогулянку до квітучого лугу вийшла родина Петрика. Попереду йшов тато Петрика. Він був дуже серйозним, бо хотів вибрати найкраще у лузі місце для відпочинку. Слідом за татом, посміхаючись теплому сонечку, крокувала Петрикова матуся, а за нею, тримаючи в руках сачок, збільшувальне скло та іграшкову машинку, просувався маленький Петрик. Він був непосидючим і дуже допитливим хлопчиком. Петрик постійно намагався кудись сховатися, щось знайти або про щось довідатися. Нарешті Петриків тато вибрав затишне місце біля великої жовтої квітки, і родина зупинилася для відпочинку. Матуся почала розкладати овочі, фрукти, щоб нагодувати свою родину сніданком. А Петрик, прихопивши сачок та збільшувальне скло, пішов розглядати яскраві лугові квіти.
У цей час на великій жовтій квітці вже тривав сніданок родини метеликів. Снідаючи та розмовляючи про відпочинок, тато метелик не помітив, як до великої жовтої квітки підійшов якийсь хлопчик, замахнувся великим сачком і весело закричав: «Мамо, мамо, дивися, якого красивого метелика я зловив! Поглянь, які в нього барвисті крильця! Я заберу його з собою додому. Почувши ці слова, тато метелик разом зі своїми дітками кинувся на допомогу. Але що могли зробити маленькі метелики проти великого хлопчика? А Петрик навіть не помітив їх. Мама Петрика підійшла до сина і сказала: «Синку, а ти не думав, що у цього метелика є маленькі дітки? Уяви, як вони страждатимуть від того, що ти забрав їхню матусю. Вони можуть навіть загинути без її піклування та захисту. Але ж вона така красива, не здавався Петрик. То навіщо ж її ловити? Тобі ж ніхто не забороняє милуватися метеликами у лузі, спостерігати, як вони перелітають з квітки на квітку. А у тебе вдома метелик загине. Ти зробиш нещасною цілу метеликову родину. Петрик замислився. Йому стало сумно. На очах у нього з'явилися сльози, і хлопчик випустив метелика. Цей день для всіх закінчився добре. Обидві родини поверталися додому щасливими. Петрик вирішив більше ніколи не ловити метеликів і всім своїм друзям порадити, що не можна нікого ображати заради своїх розваг.
Спостерігайте за метеликами, любуйтеся їх красою.